Біля серця вщухнути не може. Я одна серед жорстоких днів, і душі моїй ніщо не допоможе. Вийшло так лише, як ти хотів. Я кохала пристрасно і ніжно, всю себе по краплині віддала, теплим дощиком вливалась в душу сніжну кригу, розтопить готова я була. Не розтоплю я вже серце крижаного, не почуєш ти, як я тебе люблю. Все, що маю, тобі усе дарую, лиш надію тиху у душі я залишу. Не розтоплю я вже серце крижаного, не почуєш ти, як я тебе люблю. Все, що маю, тобі усе дарую, лиш надію тиху у душі я залишу. Ніжним сонечком зігріть тебе хотіла, заманити ароматом свіжих трав. Ти ж неначе я того просила, на душі моїй, мов на сопілці гра. Звуки ті мелодії зливались, що лилась рікою тихою в душі. Розказала, як у тебе закохалась, ти на згадку ту сопілку залиши. Не розтоплю я вже серце крижаного, не почуєш ти, як я тебе люблю. Все, що маю, тобі усе дарую, лиш надію тиху у душі я залишу. Не розтоплю я вже серце крижаного, не почуєш ти, як я тебе люблю. Все, що маю, тобі усе дарую, лиш надію тиху у душі я залишу. Не розтоплю я вже серце крижаного, не почуєш ти, як я тебе люблю. Все, що маю, я тобі усе дарую, лиш надію тиху у душі я залишу. Не розтоплю я вже серце крижаного, не почуєш ти, як я тебе люблю. Все, що маю, тобі усе дарую, лиш надію тиху у душі я залишу. Не розтоплю я вже серце крижаного, не почуєш ти, як я тебе люблю. Все, що маю, тобі усе дарую, лиш надію тиху у душі я залишу.